У розпалі посівна кампанія, проінформувала головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Аграрії нашої громади працюють. В галузі рослинництва посівна кампанія в самому розпалі. Аграріями вже засіяно ярими культурами 18 600 гектарів, що становить 65% до плану. Наразі аграрії висівають кукурудзу на зерно, якої вже посіяли 5050 гектарів, що становить 43% до плану, та завершують посів соняшнику, якого вже посіяли на площі 7588 гектарів, що становить 82% до плану. Також ще до посіву наші аграрії планують пізні культури, такі як квасоля, гречка, соя та просо, які планують висіяти на площі 2436 гектарів.
Пані Марина озвучила статистичні дані галузі тваринництва.
Галузь тваринництва також працює. Поголів'я великої рогатої худоби з початку року збільшено за рахунок отриманого приплоду, а поголів'я корів утримується на рівні початку року. У п'яти підприємствах нашої громади утримується 2569 голів великої рогатої худоби, в тому числі 1187 голів корів. За перший квартал отримано приплод телят 248 голів, реалізовано 44 тонни м'яса та надоєно 2387 тонн молока.
У громаді провели пероральну імунізацію диких тварин.
З метою забезпечення епізоотичного благополуччя Шосткинщини було проведено щорічну весняну кампанію щодо пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. В цьому році було імунізацію охоплено 571 квадратний кілометр площі. Дякую всім присутнім, всім, хто приймав участь, хто допомагав цю роботу проводити.
Керівниця міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби Сумської області Тетяна Ворона розповіла, в яких населених пунктах громади будуть брати воду на аналізи.
Відділом державного нагляду за забезпеченням санітарного законодавства продовжується відбір проб води з джерел децентралізованого водопостачання. На цьому тижні у нас заплановані села Івот, Гамаліївка, Сабичево, Макове.